Так, доброго дня, шановні члени. Я хочу познайомити вас з нашим сьогоднішнім спікером Олександр Юрчак. Будь ласка, вам слово. Можете трохи розказати про себе і перейти до теми.
Дякую, Юлія. Колеги, всім вітання. Я представляю Український кластерний альянс, це об'єднання кластерів України. Це досить нове об'єднання, йому тільки рік, але ми розвиваємо цю тему вже багато років. Я також представляю Асоціацію підприємств промислової автоматизації України, яка на ринку більше 12 років. До того я робив кар'єру в великих західних і українських компаніях. Ну, переключився більше десь з початку там 2010-2011 більше на роботу таку з громадськими організаціями, з розвитку бізнес-спільнот. Ну, тобто цим я займаюся останні там 12 років. Кластерна тема у нас дуже піднялася, ну, ще зранку, спочатку там активності нашої асоціації, десь з 14-15 року, коли ми зрозуміли, що ну, в нашій асоціації більше представників промислової автоматизації, ну, це інженірингові компанії, так звані системні інтегратори, розробники. І коли там ще в 2014-2015 році у них дуже така погіршилася економічна ситуація, ми почали так досліджувати і помітили, що вони дуже сильно зв'язані з машинобудівниками, оскільки в останніх експорт був дуже сильно орієнтований на східні ринки, так, Росія, країни СНД, то, звичайно, цей ланцюжок потягнувся, і ми почали досліджувати тему ланцюжків, що стоїть за цими ланцюжками, як вони працюють, і таким чином ми вийшли на кластерну тематику. І почали цікавитись, як це, який стан в Україні, як це розвивається, хто ключові експерти. Ну, і відти почалася наша кластерна історія, тобто десь з 18-19 року ми там дуже ввійшли в цю тему, ну і зараз ми фактично очолюємо. Ну, тобто, як кластерний альянс, організація, вона досить нова і свіжа, але фактично як ну, там кластерний рух чи лідерство в ньому, ми цим займаємося десь останні роки, там, ну, 3-4 точно. Тому я хотів вам трошки розказати, що собою зараз представляє оцей наш кластерний рух України, кластерні об'єднання, в якому стані кластери, оскільки, ну, і раніше у нас були такі спроби об'єднувати бізнес і бізнес-об'єднання навколо тематики виробничих секторів. Ми створили платформу Industry for Ukraine.
яка об'єднувала там більше 40 бізнес-асоціацій, це ще в 2019 році. І вже тоді тема співпраці з органами місцевого самоврядування для нас стояла дуже актуально, дуже так, тобто ми розглядали як таких наших ключових партнерів. Ну, тому я дуже радий сьогодні виступати і бачити таку поважну і велику аудиторію. Так що дякую, дякую Клубу Мерів. Звичайно, це такі інвестиції чи як механізми приватно-державного партнерства, але в чому тут дійсно, я сказати, не перевага, але окремі інструменти, окремі тактики кластерів, що вони дуже швидко залучають своїх наших колег, там, партнерів, побратимів з сусідніх країн, які приходять з готовими рішеннями. Тобто це не інвестори, але там знаходяться, вони включають свої механізми, які допомагають вийти на інвестиції чи на публічні фонди, які оце все фінансують.